Ось цей мішочок вийшов мені на шістдесят фунтів. шістдесят.
Um, you know what I said about the wall stuff? Yeah. Leave it on the wall in your house.
Як ці барахолки глянути. Це, мабуть, саме-саме жирне, що, що я сьогодні зміг взяти.
Так, це модель Біфорд. Це прям з дорожчих моделей. Це чоловіча, я так надіюся. Та вроді чоловіча. Вітаю, друзі, канал Вторинний. Як завжди, субота, значить, ми з вами куди женем. На жаль, це не барахолочка, може й на щастя, а секонд-хенд. Раз на місяць в сусідньому місті, недалеко від мого місця знаходження, відбувається, ну, щось подібного завозу, типу, ну да, можна сказати, що то завоз таке. Коротше, там два дня він, ну, перший день субота і другий день неділя, вже там на другий день нічого немає. Е, женемо, включимося вже на барахолці. Якщо тобі подобається такий контент, будь ласочка, став лайк та пиши комент. Ми погнали.
Чекаю, зразу бачиш.
Що?
This is a really good stock.
Внучі, блядь. О, хелік прикольний. Ну, блядь, це хулі.
Та я, я ще не встиг на це глянути. Як ти так викупив собі, блін?
Бля, вона ух, має бути.
Ну.
В'єтнам. Пальона. Пальонка сто процентів.
Ну, бля.
Він, він би такого чорного туди би повішав. Логічно подумай.
Мало ли.
А та сторона що там, нема нічого? Та бля, худаки одні.
Так, поки що хуже, ніж минулого разу.
Ну, не це виписали. Ну, утеплені. Утеплені.
Емочка. Ну це ще щось може бути таке.
Що що?
Без знаю, скільки він скаже за неї.
Що?
Я не знаю, скільки він скаже за неї.
А що, брати таке щось? Ні. Це нема сенсу.
Бля, якби спитати скільки. Ну таке може продати зараз.
Ну,
Де моя яка куртка буде ще жіноча лучше.
на колись така б.
Ну бери, да, що, блін. Лучше набери.
Ну, так ти трохи щось там нарвав, бачу. М?
Или що? Да, детські. Детські ці, блін. Зебергів нема цього разу. Біла бонки. Прикольно. Жіноче все.
Детське що?
Наверно, жіноча детська.
Десь ти взяв?
Блін, прикольна кожанка, ні?
Не знаю, я не шарю. Це що, на полу валялось, чи що?
А на ту сторону ми не ходили?
Я не знаю, що воно може бути. Не можна так.
Там не якісь, бля.
The pound section, guys, over there.
Sorry, excuse me.
Ага.
Any chance we can get these bagged up and put aside so I can carry on having a look? сімнадцять за кіло тут, да?
Ну такое. Ну, прикольні джинсики. Ладно, подивимося, що є ще.
That is broccoli for dinner last night, that is.
Там кінець я забрав її.
And we've got a group of four, please. There you go. Two minutes and you come in. Yeah, straight in, bro. Alright, next batch will be another five minutes. Um, you hear what I said about the wall stuff? Yeah. Just leave it on the wall until Harrison comes in.
Як ці барбури, я не знаю. Вінтажні показати.
Покажи.
М?
По чому мене інтересно?
Угу.
International. International.
Ну, це вінтажний, це.
Oh dear, come on through, bro. I'll get you sorted. Is there anyone else who just wanted to play? Yeah, come on over. Just be careful you walk through. Harry, we've got like six people who just want to play. So I'll, I'll bring them in here. Yeah, I'll bring them in here. Can these you stand in there? Just look, look this way. Just follow through, sorry. Do you want to wait for this or no? Also, I might have to drop the five minute mark. Drop it lower. Alright.
Жіночі, жіночі. Сипив щось?
Не, там був один кінець, блядь, вбитий пізду максимально.
Хто це був?
Це не, блядь, женський, то вбитий.
Там є чоловіча М-ка.
Нормально чи ні?
Та цвіт такий собі, він вже не захоче. Думаю.
Ну, це індустрії, то мене дороже, ні? Ну ці, блядь, інтересно, да, вінтажні, що вони були.
Ти що? Бля, нічого не осталось такого вже.
М.
Стон пальоний. Не хочеш?
Що?
Стон пальоний.
Блядь, интересно, скільки за це.
Понял все.
Це ж нормально, да, можна взяти?
І що? Ну, не знаю, такое.
М?
Не, воно класне, но жіночі барбура. Барбура взять.
Диви, висять воно один, другий.
Хто?
Кепочка.
Де?
Ну вот.
А, такі то він не загили, я думаю.
А?
Загилить.
Це ці загорить по-любому, не?
Це хороший барбур.
Який? А ти?
Такі.
Ти що береш?
Бля, бог його знає, спитати його, скільки він стоїть.
Ну, якщо що мені підходить, якщо не будеш брати, але щось толкове, то купиш.
Барбура, наверное.
А?
You guys just want to wait
Барбура, наверное.
Барбура будеш брати?
Та не знаю, <laughs> може нічого.
А це не хороше?
Е, ні, той лучше би.
You guys want to wait? We're moving the time
А це, да?
А ну він такий теж по стану, бачиш, глянь.
down on how long have in here, so your wait will be twenty minutes max.
Це і стирати треба, да?
Ні, їх не стираєш.
Вони не стирають?
Ні, він не стирається.
And it'll just be you guys and two others in here. How much are all the items? They different prices? Bro, someone just grabbed the North Face book for twenty quid. It's very good selling price. You've been through up here. It's very good price. It's up to you.
Так, мембранка Ну, вона така собі.
It's your, it's your money. If you're going that way, I'd go that way now. If you're coming this way, I'd come this way
Побереш?
Ну, вона така собі.
now.
Блядь, шлак видно, я не знаю, нема нічого.
How much
Чесно, да.
I don't know, bro. You gotta wait for your...
Чесно, шлак.
Береш?
You guys can go in there just so I can shut the door behind you.
Не знаю, блядь.
Що толку тут нам?
Кархарти штани є.
I'll stand here if you
А то шорти Кархарта.
Alright, I'll just...
Чесно, нічого немає цікавого.
I'll have a second queue then.
Виходимо.
Ні, та подожди, подожди. Дальше може щось.
Do you want me to get Jamie?
Може по оцій, блядь, але це шлак теж, да?
Ну, ні, ну якщо по червончику, то можна взяти, тільки не таким горлом.
Cool. Yep.
О, такі, да, можна взяти.
Alright, you guys, um,
Ні.
Не?
basically twenty seconds and then we've got to move on to the next batch of people if that's okay.
двадцять секунд, що?
Подожди, блядь. Де той барбур?
Береш?
Та бог його знає.
Speak to Harry, I can't imagine it.
Він такий трошки грязний.
No, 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 you'll be good.
Брать цього барбура. Такий грязний, грязний, бля.
Alright.
Ні, не буду я брати.
Не береш?
There we go, time's up, guys. If you guys could just stand in queue. Um, obviously, if there's anything on the rails around you you want to look at, have a quick look at them while Harry gets everyone sorted.
А.
Що нахуй, да?
Що що?
Якщо ми нічого не взяли, то що, треба все одно виходити, так?
Ну да, ж розчитатись надо ж.
Що ти взяв його чи ні?
Ні, не брав оце.
А це що?
За барбур.
To the Ralphie.
Да, скільки інтересно це буде.
Ти нічого не взяв, да? Ну,
Бля, це получше чи ні? Чоловіче, жіноче?
що ночі, наверное. Нема нічого.
Капюшон є?
Є?
Ну да, нормально. Да, скільки він би загилить його.
Видно в десятку.
Жіночий.
Що взяти, подивитися?
Ну, спитати його хіба.
Точно не палёный.
Та ні, верх ні.
Дырка на, на тому місці це.
Десь барбура, бля. Та типу он позагрібався саме низ видно.
Оце таке, да? Наприклад.
Та ні, це не фа, це не, не, не іменно, що прям.
Що що?
Не іменно, що це шлак.
Думаєш, окей?
Угу. Це прикольно, бля. Скільки воно стоїть, інтересно. Ага, замок не робить. Блін.
Не моє, не моя категорія тут все по товару.
Це не моя теж.
Ти Т Н Ф оригінальний, да?
Що?
Оригінальний, да?
Да, да.
Може, Т Н Ф взяти? Чи не, не стоїть, да?
Це прикольно. Та ладно, спитаю за двадцять.
А?
За двадцять спитати. Бля, який на вигляд лучше. Це зелений, наверное. Да?
Наверно.
But Ralph
Але ти теж так стоїть.
Це що?
Ти теж стоїть?
Угу. Може.
Може мені взяти попробувати?
Візьми попробуй, я знаю.
Ну, давай сюди.
Спитай, скільки він хоче за нього.
Ну, давай об'єктивно, за скільки можемо брати?
Не знаю, ну до двадцяти, до двадцяти.
Потолок. До двадцяти.
Да.
Понял.
Бля, якби знати ціни.
Т Н F це можна тулити за скільки? двадцять п'ять?
Ну, двадцять п'ять тридцять, думаю, да. Бачите, всі ці питав.
Тоже за десять, п'ятнадцять, да?
Так замок не робить, я би взяв би цей в цілому.
В чому? Це норм? В цьому що ти правіш, да?
Ні, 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 ні. У цьому.
В цьому нормально, да?
Uh, we're looking. Have we got any room in there to move you lot into there by now?
Є, є, є. Ну,
Sorry, could I just get you guys to stand over there for me, just so I can get these other people in this room and close it down? Alright. If everyone could head on through there who's been in on this picking batch.
Є, є, є. Так, коротше, ми вже після того секонд-хенда е, трохи засмучені. Зараз покажемо, що знайшли, але є щось там трошечки. Так, що ти знайшов? Скільки потратив?
всім добрий день, не знаю. Вставляв Вася вже мене чи не вставляв? Так, перша позиція. Це, мабуть, саме-саме жирне, що, що я сьогодні зміг взяти.
Так, це модель Beaufort. Це прям з дорожчих моделей. Це чоловіча, я так надіюся. Та вроді чоловіча.
То чоловіче.
Надіюсь, воно чоловіча. Коротше, це єдине, що взяли <laughs> раз. І що там ще? Давай ще покажу, що ще є. Маленький огляд.
Та тут що, було б що показувати.
Лахи. Да, лахи. Так і знали, що наступного разу не було. Перший раз, блін, не набрали, блін, а в другий раз вже й нема що набирати, блін.
Да, поло таке.
Ральф Лорен. Ну, це під сезон, да. І що ще там?
По копеечкам. Потом.
Рожеве.
Тоже поло только лакоста.
Це теж на сезон, Лакост. А що прикольна така.
Зеленый.
Собі таку захотів.
Идет.
І худі.
І худачок тоже.
Худі. Оце, оце прикольно теж. Мені подобається. Худі, поло, Ральф Лорен.
Да, непогано.
Ще, ще не дитяча, ні?
Ні, ні.
О, дивись, ще тут на рукаві.
Я ж казав, на рукавові ще поло є.
Який розмір? Розмір у нас Елька.
Елічка.
Ну, чи Елічка, ходовий розмір.
Ще й на цьому, на флізі.
На флісі ходовий розмір, вроді би оригінал. Все. <laughs> Світленька, чистенька.
Світленько, чистенько.
В принципі, все. Я свої вдома покажу. Ти задоволений?
Да, непогано, може бути.
Було б краще би.
Може, може бути, да.
Могло бути, могло бути краще, коротше.
Аби не гірше, давай так.
Би не гірше.
Аби не гірше.
Дякуємо на цьому. Все тоді.
Да.
Женем додому, я свої вдома покажу. У мене там мішочок, там теж немає нічого такого цікавого, але щось та й покажемо. Все. Кажи два слова на пустиці.
Все, всім пока, мені на роботу пора. <laughs> Да, підписуйтесь обов'язково.
Підписуйтесь, ставте лайки, давайте, погнали ми. Ну що, друзі, ми вдома, барахолочка дан. Ви бачили, ви зрозуміли, що наші очікування — це наші як проблеми такі. Е, цього разу ми набрали вообще фігні, вообще мало і трошечки засмучені, бо були такі заряжені, по, змотивовані, приїхали, ми були, по-моєму, в черзі другі, другі в черзі, і цей, ну, коротше, <laughs> не вийшло, не фартануло. Ось цей мішочок вийшов мені на шістдесят фунтів, шістдесят. Це на вагу, коротше, сьогодні було, там п'ятнадцять фунтів за кілограм вони важили. Я думав, воно поштучно буде. Минулого разу було поштучно, весь аутдор був, куртки, Берхауси, Норси. Весь аутдорчик, ну там не було Патагонії таке, Норси, Берхауси було багато. По десять фунтів чорні ми б набрали, блін. І ми ще мало брали, бо <laughs> цього разу на вагу. Коротше, що набрали? Такое, чисто Берхаус, жіночий раз. Да. Да, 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 да. Ну, цікаво, це прикольна така вінтажна Billabong. Не знаю, хтось колись мені писав, там, що це взагалі шлак. Я вже продав, напевно, з дві таких куртки лижніх. Вони прикольні такі, люди таке шукають. Це щось Billabong, це якась там серферська тема, ну, лижно-серферська, щось похоже на Стусі трохи. Вона емка, ну вона, блін, чисто як на Ельку якусь таку. Ну так, вона важкувата, це вона трохи заважила. Да, Billabong такий, чоловіча емочка. Да, да, да. Обіда. О, Берхаус чоловічий на Гортексі, есочка, ну, це такое більш-менш ще. Ще піде під сезон. До речі, куртки вообще там, де, де відділ на вагу був, куртки вообще не було. Були худаки, фліски, ну, такое. Такое, братва. Слабенько, слабенько, але все рівно щось є. Ось такий Берхаус, уф, Берхаус, Т Н Ф жіночий на Горетексі, вже, до речі, проданий, сам Серіс. Улетів доволі таки бистро. І все, мішочок пустий.
І ще цікаво, там була кімната, чисто в кімнаті ми... Ну, коротше, було як? Було поділено на дві секції. В одній секції все по фунту, ну там взагалі нічого немає, не знаю, що там за лахи люди рили, там взагалі нічого немає. В другій п'ятнадцять за кілограм, це ми там понабирали ці куртки. І третя секція, це була там, типа, гре, е, типа, грейли, типа, вигодні речі на перепродаж, типа там жирні такі речі. Ні, ну були там, напевно, жирні. І, коротше, прикол того, щоб попасти в ту третю секцію, теж треба було вистояти очередь, ми стояли в черзі. Там малесенька комнатка, запускали по три людини, в кожній людини було по п'ять хвилин, щоб щось знайти. І прикол того, що там були прикольні, ми бачили відос перед тим, пуховички від бренду Rab, бачив якісь там Стусі, Пелас, ну щось прикольне таке було, але поки до нас дійшла очередь, ми були не перші, на жаль, там, то для нас вже нічого не осталося. Ну, такое, звісно, ну і там ціни такі собі були. Ну, єдине, що я зацепив, Олександр одного взяв, і я взяв одного такого на пробу. Ну, не на пробу, я вже продавав таких Гемефеєр. Ну, це хороші ці барбурчики такі. Стан непоганий. Попробуємо його пиханути, заробити якусь копіючку. Ну і з того теж заробиться, я думаю, копіючка точно. Ну, цей барбурчик класний, я так думаю. До речі, Олександр свій барбур вже продав. Вчора я його бачив, він сказав, що він продав і вже вийшов малесенький плюс там з того, що він потратив. Так що непогано. В принципі, цей барбурчик може бустанути нас. Е, на жаль, це все. Друзі, вибачайте, так вийшло. Ми думали, буде жирно, там мішочків набрати, блін, повні, блін, з аутдором, гроші зняли, все, думали, от зараз піде. Не пішло. Нічого, це не останній наш секонд. Я вже, коротше, я ж купив автомобіль, я вам колись розказував. Вже пробиваю точки по Англії, по Великобританії, будемо дивитися, де можна поїхати. Получається, ці хлопці — це посередники. Вони десь закупляють оптом, там пересортовують щось, десь дорожче продають щось, комусь там десь онлайн, десь. Коротше, це такі ресели, як я, але масштабні. Коротше, ну, що мають свій склад, і там, і вони перепродають таким же ж, як я, як інших теж, хто займається перепродажами, якщо я не ускладнив, ви зрозуміли. Що я хочу? Ми хочемо пошукати по Великобританії, по Англії е, саме склади, де закупляються такі от реселери, які нам перепродають, і поїхати туди і взяти там, блін, пару мішочків на пробу. Ну, я маю надію, що в нас вийде. Тому обов'язково пиши комент, що ти про це все думаєш, став лайк, підтримуй україномовний контент. Е, натискай на дзвіночок, я випускаю відоси по середах, щоб не пропустити, давай якусь активність і будуть цікаві відоси попереду. Це був канал Вторинний. Дякую всім, хто додивився. На зв'язку.